Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку зодіаку Водолій. Давайте подивимось, яким же цей тиждень буде для вас, в якій атмосфері пройде цей період. Спочатку я розгляну в цілому атмосферу тижня, а далі вже основні сфери. Робота, фінанси, особисте життя, застереження та порада на цей період. І так, водолії. І так, атмосфера тижня в цілому. Які ж події на вас очікують? Туз мечів, перша карта, друга карта колесо фортуни та третя карта, ого, карта вежі. Да, водолії. І так, перша карта у нас говорить туз мечів, що вам потрібно буде приймати важливе якесь рішення. І це швидке рішення. Тому що тут по е, е, карті вежі говорить про те, що, можливо, у вас якісь неочікувані події, якісь форс-мажорні такі обставини, да, до яких ви не готувалися, тому по тузу мечів, да, якби потрібно буде швидко це все вирішувати. Ну, по колесі фортуни, це ще карта говорить, що, можливо, у вас і вже в житті така ситуація була, це якби вже як повторюється. Да, тому теж можливо такий варіант. Так, що тут ще у вас, можлива яка ситуація? Ну, тут ще по цій карті, можливо, що вам випадає така можливість якось змінити ваше життя кардинально на даний момент. Але потрібно вам якби прийняти швидке рішення, да, якби бути більш рішучими. Тому все ж залежить від вас. Ну, все ж таки, да, якби, якби після колеса фортуни йшла якась інша карта, а не карта вежі, да, то, звичайно, говорилося б, що це зміни в якусь кращу сторону. А так як тут, тут карта вежі випадає, тому, да, якось більше, ця, більше бачиться тут негативний контекст. Тому, водолії, будьте ще обережні на цьому тижні, тому що карти якісь нехороші випадають для вас. Так, давайте, тут вісімка монет перевернулась. Давайте подивимось сферу роботи. Так, ну, вісімка монет і говорить про карту роботи, якби, да, про таку зайнятість, про фізичну роботу, тому Можливо, і таке. Я завжди звертаю увагу на ті карти, які перевертаються при тасуванні, тому що вони іноді дуже чітко описують ситуацію і дають, да, якби такі чіткі відповіді. Сфера роботи водолії. Що у вас тут? Бачите, і знову карта якби говорить про завершення. Тому, можливо, для когось це програється якби звільнення з роботи, можливо, ви самі вирішите звільнитися, але якби здав тут по карті вежі, ви якби це різко приймаєте ці рішення. Ви не планували, все у вас чудово, і тут в один день все, прийняли рішення, звільнилися, і якби, можливо, ще й таке. Ну, і тут, звичайно, ще, можливо, і карта звільнення, що по карті вежі для вас це буде якийсь такий і важкий удар, до якого ви не готувалися, да, теж як варіант. Але, да, якби карти не дуже хороші водолії для вас на цей тиждень. Так, давайте сферу фінансів подивимось. Так, тут карта боротьби, карта труднощів, говорить, що, можливо, в сфері фінансів теж у вас на даний момент якісь труднощі, і вам приходиться вирішувати їх наодинці, тому що це карта якби однієї людини, яка вирішує свої труднощі сама. Але по цій карті не потрібно опускати руки, що у вас щось не виходить, що ви не справитесь з цими проблемами. Ви сильні, у вас все є для того, щоб пройти ці труднощі, тому, да, якби не розчаровуйтесь, не опускайте руки, все у вас буде гаразд. Це тимчасово все. Давайте. Особисте життя, сфера кохання. Так, тут знову щось. Так, особисте життя. Так, шістка монет говорить про те, що, дивіться, як карти, якщо у вас виникають труднощі, якщо у вас є друга половинка, чоловік, дружина, вони обов'язково вас підтримують, обов'язково вам допоможуть. Якщо і навіть у вас немає другої половинки, все одно є якийсь партнер, да, знайомі, все одно, які прийдуть вам на допомогу. Тому, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся. І на цьому тижні якби вам допоможуть.
Хоча тут, да, якби по цій карті ви, да, самі наодинці зі своїми проблемами, але все одно є ж така шанс, можливість, що вам хтось і допоможе. Ну, тут, звичайно, і карта говорить про те, що і тут і фінансова допомога, теж як варіант, тому ось так. Ну, і це якщо ще і не про фінанси, в сфері, ну, ми ж говоримо про сферу стосунків, то ця карта говорить про те, що повинен бути взаємообмін в сфері стосунків. Да, якби не очікувати тільки кроки, якісь дії від одного партнера, а взаємодіяти. Да, якби, якщо вам щось партнер дає в стосунках, то і ви теж повинні, да, якби, віддавати також. Тому ось так. Давайте далі подивимось сфера здоров'я. Так, тут карта туз жезлів, чудово, енергія, сила, тому все супер. Але для тих, у кого, можливо, виникли якісь ускладнення зі здоров'ям, да, то це все одно карта говорить про те, що ви підете, да, на покращення, ви знову будете енергійні, ви знову будете якби активні, тому все чудово. І так, давайте далі розглянемо застереження на цей тиждень та порада. Да, чого вам остерігатися в цей період? І так, так, король мечів. Якщо ви жінка, потрібно остерігатися короля мечів. Можливо, це ваш начальник, да, тому що тут в сфері роботи, можливо, начальник, якщо у вас на роботі начальник, то, можливо, він прийме якесь, да, таке різке рішення, тому що це король мечів, він у нас такий дуже жорстокий, у нього якби немає жалості, немає, да, якби людяності, якщо в негативі говорити, звичайно, тому що, да, тому що тут негативні карти, то, можливо, така ситуація, да, що, можливо, виникне конфлікт в сфері роботи, і він якби прийме таке рішення вас звільнити, да, тому він буде безжалісний на цьому тижні до вас. Тому краще, да, якби бути обережним з таким чоловіком. Ну, в сфері стосунків я не думаю, що це ваш чоловік, да, тому що тут навпаки в сфері стосунків вам йде допомога і підтримка. Тому я думаю, що це більше якби ваш начальник або хтось з роботи. Да? Тут, можливо, і ваш колега, можливо, якась і підстава на роботі, да, якось з вами поступить недобре і вас із-за цього звільнять, чи ще щось в такому. Да.
Тому ось так. Якщо ви чоловік, то, можливо, да, на цьому тижні вам не потрібно, да, бути на, да, якби королем мечів, не приймати якихось таких різких рішень, не бути чересчур такими жорсткими, да, бо тут по карті особистого життя, партнерства йде навпаки, щоб допомагати своєму партнерові, бути добрим, да, йти на зустріч. А ви, можливо, да, <laughs> будете такі більш жорсткими, більш якось вимагати на цьому тижні якоїсь відповідальності від партнера. Да, тому якось так. Тому карти застерігають вас, не будьте на цьому тижні такими жорсткими. Тому ось так. І, можливо, не потрібно приймати якихось таких різких рішень. Тому ось так. Давайте карту поради ще подивимось, що ж вона говорить. Да, бачите, карта справедливості випадає, говорить про те, що перед тим, як приймати якесь рішення, да, як то кажуть, сім раз відмірь, один раз відріж. Все дуже добре обміркуйте, все якби зважте, всі за і проти, тому що король мечів, да, він може, да, якби різкі рішення якісь прийняти, не обдумуючи, да, і потім пожалкуєте, тому що карт дуже багато негативних. Тому по карті правосуддя все зважуйте, всі свої рішення, всі за і проти, аж потім, да, якби робіть рішення. Ну і по карті справедливості, да, тут поспішати не потрібно з якимись рішеннями. А ви можете на цьому тижні і поспішити, да, тому що тут і туз мечів говорить про якісь різкі такі е, імпульсивні рішення, і про карту вежі теж, да, тому ось так. Ось такий тиждень для вас, водолії. Звичайно, тиждень непростий, але бажаю, щоб він для вас, да, був успішним, вдалим. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, підтримуйте відео лайками. До зустрічі!